Вітаю, тринадцяте квітня, тема дня в ефірі. Як працює обласна служба зайнятості в умовах карантину, говоримо сьогодні на скайп-зв'язку зі студією Аліна Бартиш, заступниця директора, начальниця відділу організації сприяння працевлаштуванню Вінницького обласного центру зайнятості. Мої вітання, пані Аліно.
Добрий день.
Кур'єри, ай ті-спеціалісти, працівники аграрної сфери і хто готовий працювати дистанційно, таких фахівців нині потребує обласний ринок праці. Наразі центри зайнятості працюють дистанційно. Тему продовжить Наталя Колодій.
Міські центри зайнятості з початку карантину працюють дистанційно, однак документи онлайн подають не всі безробітні. Для таких тут при вході облаштували два столи. На них зразки заяв та перелік документів, які необхідно принести, аби стати на облік. Консультують відвідувачів тут же телефоном.
Здравствуйте, я принесла документи, можна здати?
Людмила два з половиною роки працювала прибиральницею в магазині. Каже, коли в країні почався карантин, залишилася без роботи.
Сижу вже другий місяць сижу.
Без роботи нині і Артем приніс документи, аби кинути їх до скриньки.
Прийшов подати, скинути в скриньку, щоб на момент без карантину отримати хоч якусь допомогу.
Не приходити, а подавати документи онлайн. Зробити це можна, зайшовши на сайт центру зайнятості і заповнити відповідну форму, каже речниця установи Леся Тріска. Бланк заяви необхідно роздрукувати і заповнити від руки. Таких, каже речниця, до них надійшло близько тисячі.
Бланк заяви про надання статусу безробітного. Її обов'язково треба роздрукувати, заповнити ручкою і тільки відсканувати або сфотографувати, і тоді тільки надсилати.
З початком карантину кількість безробітних у Вінниці зросла втричі, говорить заступниця директора міського центру зайнятості Світлана Кривенко.
На сьогодні ми маємо вже понад чотириста пакетів документів, які ми опрацювали. І це майже втричі більше, аніж за аналогічний період минулого року. Серед тих людей, які подають документи на реєстрацію, значна частина тих, які звільнені саме в березні місяці. Але, звісно, є й такі, які не працюють уже і п'ять, і десять років, і п'ятнадцять років.
Додає, розмір допомоги по безробіттю не змінився.
Допомога по безробіттю призначається відповідно до страхового стажу і з урахуванням е, тієї заробітної платні і доходу, який людина мала за останніх шість місяців, які працювала на роботі.
Нині в області майже двадцять три тисячі безробітних. Вакансій на сьогодні дві тисячі вісімсот. Серед затребуваних під час карантину – кур'єри, ай ті-спеціалісти, працівники аграрної сфери та ті, хто готові працювати дистанційно.
Міський і обласний центри зайнятості перейшли на дистанційну роботу. Нині на карантині в області заклади готельно-ресторанного бізнесу, обслуговування громадського харчування, працюють аптеки, лікарні, А З С, продуктові магазини, підприємства, що не потрапили під карантинне закриття. Заступниця міського центру зайнятості Світлана Кривенко в сюжеті зазначила, що кількість безробітних у Вінниці з початком карантину зросла втричі, і серед тих, хто нині оформлює документи на реєстрацію в службі зайнятості, більшість кого звільнили в березні. Як ви готуєтеся чи не готуєтеся до наслідків обмежувальних заходів подолання карантинних обмежень?
Служба зайнятості дуже оперативно відреагувала на виклики сьогодення. Ми переорієнтувалися, як ви бачите, на дистанційну роботу, і дійсно всі центри зайнятості, всі філії по всій Україні, зокрема і по Вінницькій області, працюють саме в дистанційному режимі. Тобто ми не припинили свою роботу, просто ми не працюємо, так би мовити, очно з клієнтами, немає присутності клієнта. Але тим не менше, це не заважає нам приймати документи на реєстрацію. І, до речі, користуючись нагодою, я хочу сказати, що тепер, починаючи з десятого числа, значно спрощено механізм сам подачі документів. Справа в тому, що якщо раніше безробітний мав подавати ще копії своїх документів, основних трудової книжки, паспорту, документи про освіту, ідентифікаційного коду, то на сьогоднішній день достатньо заповнити дві заяви, лише дві заяви. Заява на е, отримання статусу безробітного і заява на виплату допомоги. В саму форму заяви про надання статусу включено окремі питання, які безробітний заповнює сам вручну. І ця інформація потім надсилається разом з електронним листом на адресу електронну обраного філії або центру зайнятості. Крім того, люди, які бажають зареєструватися саме в цей складний період, в період карантину, вони можуть скористатися також нашою електронною консультацією. Посилання на електронну консультацію, воно розміщене на сайті нашої обласної служби зайнятості, а також на нашій офіційній сторінці Facebook. Тобто, таким чином, як бачите, ми, в принципі, дуже так намагалися швидко зорієнтуватися, і от на вимогу керівництва держави, уряду і прем'єр-міністра було Державним центром зайнятості запроваджено нові форми заяв, які от зараз розміщені, вони на, як я вже сказала, на сайті Державної служби зайнятості, відповідно на сайті обласної служби зайнятості нашої і на нашій електронній консультації. Єдине, що я хотіла би звернути увагу тих, хто бажає зареєструватися, дуже велике прохання. Уважно заповнити інформацію, яка знаходиться в заяву, давати актуальні номери контактних телефонів, тому що потім наші фахівці будуть зв'язуватись, використовуючи саме той телефон, який буде вказаний в заяві.
Це, тобто це для спрощення контакту. Крім того, там передбачено вказання своєї електронної пошти. Для чого? Для кожного, хто буде зараз реєструватися, за допомогою фахівців буде створено електронні кабінети шукачів роботи, там, де в подальшому наш безробітний зможе отримувати інформацію і про своє наступне відвідування, і про варіанти підходящої роботи, і про ті заходи, які, можливо, зараз в період карантину будуть відбуватися в онлайн режимі. Тому що, як я вже сказала, ми працюємо дистанційно.
Яка ситуація на ринку праці Вінниччини через коронавірус?
Ну, я вам хочу сказати, що загалом ринок праці – це одна з ланок ринкової системи, який функціонує не просто сам по собі, да? Він функціонує у тісному взаємозв'язку з іншими ринками. Ну і, відповідно, все це, всі ці ринки певним чином досить чуттєві і досить активно реагують на ситуацію економічну, яка склалася в країні. Ну і, звичайно, щодо ситуації на ринку праці області, і не тільки області, і всієї країни, зрозуміло, що коронавірусна інфекція, запровадження карантину, запровадження таких жорстких обмежувальних заходів, які, до речі, вкрай необхідні дійсно в цій ситуації для того, щоб упередити розповсюдження інфекції, для того, щоб зберегти здоров'я наших людей, вони не могли просто не вплинути, і вони дійсно вплинули. На жаль, цей вплив я би назвала все-таки негативним. І це насамперед пов'язано з тим, що кількість звільнень все-таки збільшилась і зменшилась кількість вакансій, тобто зменшилась кількість пропозицій роботодавців, зменшилась кількість варіантів працевлаштування, на жаль.
Пані Аліно, за вашими підрахунками, за вашими підрахунками, яка кількість осіб на Вінниччині залишилася без роботи через карантин і через поширення коронавірусу?
Ну, справа в тому, що, можливо, не всі, хто залишився без роботи, до нас звернувся, але такі статистичні дані окремі я можу вам надати. От, зокрема, якщо порівняти, да, січень-березень ситуацію минулого року і поточного року, то е, загальна чисельність безробітних у нас тридцять одна тисяча на сьогодні. Це так орієнтовно було на рівні минулого року. Але якщо подивитись реєстрацію безпосередньо за березень, то можна сказати, що вже реєстрація в поточному році за сам березень порівняно з минулим роком збільшилась е, десь на процентів, мабуть, п'ять-шість. Але це був тільки початок. Справа в тому, що карантин почався з дванадцятого березня, і от на початку карантину ми могли, коли ми вже запровадили цю дистанційну роботу, да, люди вже могли подавати заяви, документи для того, щоб зареєструватися без особистої присутності і через скриньки, які там біля філії, біля центру зайнятості, і через е, сайт. То на початку реєстрація була зменшення, ну таке, вірніше, вибачте, збільшення було невеличке. От в день подавали по області, по області від тридцяти до п'ятдесяти заяв на реєстрацію. Далі, в останню декаду березня, значно збільшилось, вже доходило до ста до ста двадцяти. Тепер ми вже говоримо в квітні місяці, що кожен місяць, кожен день, вибачте, у нас бажаючих зареєструватися близько двохсот і більше.
Ви кажете, що не всі...
Тобто з початку карантину у нас зареєстровано вже було по Вінницькій області близько двох і сім десятих тисяч осіб. Причому переважна більшість, близько двох тисяч, там і трошечки два і два, дві і дві десятих тисячі, це люди, які саме звільнені в цьому році.
Ви кажете, що не всі особи звернулися до служби зайнятості, до центрів зайнятості за працевлаштуванням. А чи є випадки, коли роботодавці звертаються до служби зайнятості з метою поставити на облік їхніх працівників?
Ну, я таких особисто випадків не знаю, але я знаю, що по Україні такі ситуації відбувалися, і про це навіть е, говорили колеги, що дійсно доходило до того, що роботодавець сам приводив своїх людей, хоча абсолютно чітко законодавчо визначено, що на період карантину роботодавець не мусить і не має права звільняти людей.
Чи є звернення від заробітчан, робочих мігрантів, котрі повернулися з-за кордону на Вінниччину?
Так, звичайно, такі звернення є, але тут проблема в тому, що не кожна людина повідомляє, чому вона певний час не працювала і що вона саме повернулася із-за кордону. Тобто чіткої статистики про кількість заробітчан у нас, на жаль, немає, ми це відслідкувати не можемо, не маємо можливості, але на початку карантину, десь перших півтори-дві неділі, в райони нам повідомляли про те, що приходять люди, і коли під час подачі документів спілкування йшло по телефону, вони повідомляли про те, що вони дійсно повернулися із-за кордону.
На що можуть претендувати такі особи з точки зору співпраці з центром зайнятості?
Ну, в будь-якому разі людина, якщо вона певний, якщо вона в даний час, вірніше, вона безробітна, тобто вона не перебуває в трудових стосунках з роботодавцем, або вона забезпечує себе роботою самостійно, вона має право повне відповідно до чинного законодавства на набуття статусу і на призначення виплати допомоги. І, до речі, я хочу звернути увагу, що зараз відбулася така е, суттєва зміна, що статус безробітного надається саме з першого дня звернення після подання людиною заяви на набуття статусу, і з цього ж дня призначається виплата допомоги по безробіттю. Тому що раніше було так, людина зверталася, подавала дві заяви, але допомога відповідно до чинного законодавства призначалася на восьмий день. На сьогоднішній день виплата допомоги призначається одразу. Крім того, нас ще очікують зміни після затвердження закону про бюджет. Прикінцевими положеннями визначено, що мінімальна виплата допомоги буде збільшена її розмір з шістсот п'ятдесяти гривень до тисячі.
Аліна Бартиш, заступниця директора, начальниця відділу організації сприяння працевлаштуванню Вінницького обласного центру зайнятості на скайп-зв'язку з, зі студією «Теми дня». Я нагадую, ми говоримо про те, як працює обласна служба зайнятості в умовах карантину. тридцятого березня був прийнятий комплексний закон на забезпечення додаткових соціальних і економічних гарантій. Наступна інфографіка у зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби, заявила директорка Державного центру зайнятості Ольга Макогон, про що йдеться на сайті відомства. Особі може бути надано статус безробітного з першого дня винятково за умови відсутності підходящої роботи. Є вакансії, скажімо, і для медичних працівників, і для роботи у соціальних службах, але в умовах надзвичайної ситуації висувати будь-які обмеження – це неправильно. Тому відповідно до урядової постанови двісті сорок чотири у період надзвичайної ситуації або встановлення карантину реєстрація безробітного здійснюється з першого дня звернення у службу. Найголовніше у прийнятих змінах те, що зареєстрованим безробітним не потрібно буде відвідувати центри зайнятості. Обслуговування відбувається дистанційно і це не вплине на отримання допомоги по безробіттю. Як у період карантину реєструватися в центрі зайнятості? Тобто робота побудована таким чином, про що йшлося в сюжеті, що немає фізичного контакту із відвідувачами центру зайнятості, відбуваються процедури, в тому числі реєстрація, подача документів онлайн. Правильно?
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Є декілька шляхів, про які, в принципі, я вже зазначила, можу ще повторити. Е, є можливість для тих, хто не дуже гарно користується гаджетами і не дружить з інтернетом, так би мовити, біля кожної філії, біля нашого міського центру зайнятості є спеціальна скринька. Скринька для подачі документів і обладнано, обладнано спеціальне місце для самостійної роботи клієнта. Значить, на сьогоднішній день на цьому місці для самостійної роботи там ми розмістили пам'ятки для того, щоб людина могла ознайомитися зі своїми правами з того моменту, як вона стане безробітним, і своїми обов'язками. Крім того, розміщені нові форми заяв про надання статусу і про е, призначення виплати допомоги по безробіттю. Тобто це перший варіант, через скриньку. Але набагато зручніше зараз в умовах карантину, коли у нас обмежена е, транспортна, транспортний рух, коли, так би мовити, тільки у нас спеціальні перевезення, да, я говорю про наш муніципальний транспорт, а тим більше в районах, коли неможливо добратися до районного центру через те, що немає е, автобусів, то, звичайно, набагато зручніше користуватися електронними зв'язками, електронними засобами. Зокрема, це сайт Державної служби зайнятості і сайт нашої обласної служби зайнятості. На сайті Державної служби зайнятості є закладочка «Електронне подання документів».
Як я вже сказала, максимально спрощено, дві заяви, але єдине, що їх треба роздрукувати, тому що на заяві має бути підпис. Якщо немає змоги роздрукувати заяву, тоді треба її написати вручну. На сайті також розміщені зразки цих заяв. У нас в місці самостійної роботи з клієнтами також не тільки форми заяв, а й зразки заповнення, для того, щоб людям було зручно, для того, щоб вони могли самі зорієнтуватися, яку саме інформацію і в якому форматі треба подати про себе і розмістити в заяві, для того, щоб фахівці потім могли цю інформацію опрацювати і прийняти відповідне рішення. Одразу, одразу хочу звернути увагу, що е, у мене таке просто прохання, навіть це не звернути увагу, це прохання до тих, хто хоче скористуватися такою можливістю, да, і зареєструватися в період карантину. Просто подавати електронні оці заяви потрібно в робочий час. Тому що ви самі розумієте, що люди, які працюють, вони також мають певний свій, свій графік роботи, і якщо заява приходить вже після закінчення робочого часу, то вже фізично працювати її неможливо. Вона буде опрацьована на наступний день. Тобто бажано заяви подавати в робочі дні і в робочий час.
Пані Аліно, пані Аліно, як працюють філії в районах? Чи є проблеми десь? Якщо є, то де?
Райони працюють абсолютно так само дистанційно, і я не чула про те, що якісь проблеми є і перешкоди в тому, щоб передати свої документи і отримати статус.
Як стежити за самопочуттям колег і чи стежити за цим?
Справа в тому, що ми спілкуємося щоденно, не скажу, що з усіма, але з переважною більшістю. Якщо не щоденно, то принаймні декілька разів на тиждень, і, звичайно, це питання це основне. І основне під, під час нашої службової переписки, те, чим ми закінчимо нашу переписку, це побажання міцного здоров'я.
Яка ситуація з виплатами з безробіття на Вінниччині?
Виплата допомоги на теперішній час, вона розраховується двічі на тиждень. Ну і, відповідно, фінансування проводиться по мірі потреби. Це на сьогодні. Як буде далі, будемо дивитися.
Який розмір такої допомоги?
Розміри допомоги різні. Поки що не набув чинності закон про державний бюджет. У нас мінімальна допомога шістсот п'ятдесят гривень була. Мінімальна допомога для тих, хто має право на виплату допомоги з урахуванням страхового стажу, тобто залежно від заробітної плати, вона була тисяча вісімсот гривень. А максимальна допомога вона була близько восьми тисяч.
Тобто на розмір допомоги з безробіття впливає страховий стаж.
Якщо людина довгий час перед зверненням до нас не працювала, або якщо людина взагалі не має страхового стажу, це стосується молоді, яка закінчила навчальні заклади, то виплата допомоги мінімальна. Поки що шістсот п'ятдесят буде тисяча. Буде тисяча. Якщо людина працювала на протязі року не менше шести місяців, то тоді виплата допомоги призначається у розмірі від її заробітної плати. І там вже залежно від страхового стажу. Чим більше страхового стажу, тим більше відсоток береться для виплати допомоги. Ну і якщо у людини було не менше шести місяців відпрацьовано протягом року, і, і вірніше, заробітна плата була дуже високою, то тоді нараховується чотири прожиткових мінімуми. Тобто це вже максимальна виплата допомоги по безробіттю буде.
Держава допоможе виплачувати зарплату найманим працівникам малого бізнесу під час карантину. Наступна інфографіка. Про це йдеться на офіційному веб-сайті Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України. Підтримка роботодавців і працівників сфери малого і середнього підприємництва, які скоротили чи припинили діяльність в умовах протидії ковід дев'ятнадцять, є одним з основних положень законопроєкту тридцять два сімдесят п'ять. Законом введено поняття часткового безробіття на період дії обмежувальних заходів, встановленими Кабміном. Допомога надаватиметься роботодавцям з числа суб'єктів малого і середнього підприємництва. Задля її отримання необхідно звернутися до центрів зайнятості за місцем реєстрації. Право на допомогу по частковому безробіттю мають застраховані особи, з якими роботодавцем оформлено трудові відносини. Що вам відомо про цей законопроєкт, який Верховна Рада ухвалила, прийняла тридцятого березня поточного року?
Ну, наразі можу вам сказати, що Міністерством розвитку економіки, сільського господарства і торгівлі визначається на сьогоднішній день порядок фінансування і визначаються джерела фінансування. Як тільки це буде визначено, ми одразу починаємо працювати і застосовувати в роботі цей порядок і виплату допомоги по частковому безробіттю.
На урядовому порталі наступна інфографіка, йдеться про доступні кредити п'ять сім дев'ять. Це державна програма, яку реалізовує уряд. Вона передбачена для створення і розширення власного мікро і малого бізнесу. п'ять, сім або дев'ять відсотків на суму до півтора мільйона гривень строком до п'яти років. дві тисячі двадцятого уряд виділив на програму два мільярди гривень. За рік це дозволить видати понад п'ятдесят тисяч доступних кредитів, створити до дев'яноста тисяч нових робочих місць і залучити два мільярди внутрішніх інвестицій у сфері малого бізнесу. Одним з компонентів програми є кредитна підтримка стартапів. Чи можуть клієнти Вінницького обласного центру зайнятості отримати фінансування для розвитку власної справи за цією програмою?
А чому ні? Звичайно, можуть. Якщо наші колишні безробітні стали з нашою допомогою підприємцями, вони можуть скористатися цією можливістю. До речі, ми робили таку певну інформаційну кампанію навіть на цю тему. Ми повідомлювали і наших тих безробітних, які хотіли стати підприємцями, і тих, хто вже став підприємцями, що дійсно існує така програма і доцільно її скористатися.
Пані Аліно, успішні кейси за цією програмою, на ваш погляд, можете назвати?
Ну, з числа клієнтів саме обласної служби зайнятості я не, не можу зараз назвати такі успішні кейси, але я так думаю, що програма тільки вона почала працювати, у нас ще буде нагода на цю тему поспілкуватися. І я впевнена, що такі будуть.
Чи будете вести контроль за цільовим використанням, використанням коштів, які будуть надаватися для реалізації за цією програмою?
Ну, справа в тому, що Державна служба зайнятості, вона не вповноважена вести такий контроль. Воно не визначено законодавчо, тому ми просто не маємо права це робити.
На сторінці Вінницького обласного центру зайнятості у Фейсбук, інфографіка номер п'ять, є структура вакансій станом на перше квітня поточного року. У базі дві тисячі вісімсот дві вакансії за видами економічної діяльності сорок шість і один відсоток у сільському, лісовому і рибному господарствах, вісімнадцять відсотків переробна промисловість, одинадцять відсотків транспорт і державне управління, п'ять відсотків будівництво, чотири відсотки охорона здоров'я. За розмірами заробітної плати мінімальна двадцять п'ять відсотків, майже сорок три відсотки до шести тисяч гривень, від шести до восьми тисяч гривень майже двадцять два відсотки вакансій і від восьми до десяти тисяч гривень шість і два відсотки. Понад десять тисяч гривень – це чотири і три відсотки вакансій. За професійними групами сорок два відсотки вакансій на робітників з обслуговування і експлуатації устаткування, п'ятнадцять відсотків робітників з інструментом, дев'ять і шість відсотків працівників в сфері торгівлі і послуг, чотири з половиною службовців-керівників, два з половиною відсотка кваліфікованих робітників сільського господарства. Таким чином, на Вінниччині є потреба працівників у сільському господарстві, промисловості і виробничих видах діяльності. Чи це так?
Саме так. Ситуація, звичайно, змінюється, тому що час іде. Інфографіку, я так зрозуміла, ви дивилися за січень-березень. Але незважаючи, незважаючи на ситуацію з карантином, все-таки у нас ми сільськогосподарська область, да, сільськогосподарський регіон, у нас розпочався, на щастя, сезон весняно-польових робіт, тому дійсно потреба у роботодавців є у працівниках. І найбільше от серед тих вакансій, які є на сьогодні. На сьогодні у нас близько тисячі чотирьохсот актуальних вакансій в базі.
Якщо по місту, то це близько триста дев'яносто вакансій, саме по місту Вінниці. То найбільша кількість вакансій по області – це саме вакансії для сільського господарства. сто вісімнадцять вакансій – це некваліфіковані працівники у сільському господарстві. Далі слюсарі, водії, трактористів дуже багато. Ну а що стосується по місту Вінниці, то там найбільша кількість вакансій водіїв, слюсарі різного профілю, швачки, електромонтери, оператори з обробки інформації. І хочеться сказати, що останнім часом збільшилась кількість вакансій саме для медичних закладів. Це молодші медичні сестри і сестри медичні. Раніше такого у нас не було.
двадцять секунд. Пані Аліно, чи співпрацює центр зайнятості з е, онлайн-сервісами і пошуковими порталами з працевлаштування?
Звичайно, працюємо. У нас є відділ рекрутингу в нашому обласному е, центрі зайнятості. Крім того, в кожній філії є фахівці. В принципі, всі наші спеціалісти, які працюють з роботодавцями, вони використовують в своїй роботі е, методи рекрутингу, які якраз і е, орієнтовані на те, що можна було використовувати е, інтернет-сервіси з пошуку роботи. Тобто пропрацьовуємо, ми бачимо і ті вакансії, які є, ми можемо, певний час ми свої вакансії виставляли, які ми не могли укомплектувати, і ми бачимо резюме тих, хто шукає роботу. І тим людям ми, до речі, можемо допомогти. Якщо у нас є потреба роботодавця, і є людина, яка до нас не звернулася, але хоче знайти роботу, і є її резюме. До речі, у нас є і своя така Google-форма, у нас своя є база людей, які хочуть знайти роботу, але вони при цьому не зареєстровані в службі зайнятості. І також з ними працює наш відділ рекрутингу.
Аліна Бартиш, заступниця директора, начальниця відділу організації сприяння працевлаштуванню Вінницького обласного центру зайнятості, була на скайп-зв'язку з темою дня. Дякую, пані Аліно, що взяли участь у нашому ефірі.
Дякую вам.
Залишайтеся разом із Суспільним.